Прийшла весна з квітами, прийшла весна з квітами, зеленими вітами, зеленими вітами. Принесла нам літечко, принесла нам літечко, запашне є зіллячко, запашне є зіллячко. Смотрицькі парубки, а смотрицькі парубки, усі грають на дудки, усі грають на дудки, лиш Василько не грає, лиш Василько не грає, женитися думає, женитися думає.
Ой, весно, весно, що ти нам принесла?
На дерева цвіту і на поле жита.
На травичку росу, а на дівчат красу.
А на хлопців сили, щоб дівчат на руках носили.
Ой, зозуленька сива, ти нас розвеселила, як почала кувати, повиходили з хати.
Ой, вийшла сестра з братом, ой, вийшла мама з татом, ой, вийшли всі дівоньки, виводить гаївоньки.
Ходить жучок по долині, а жучиха по деревині. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. А у того жученяти, та й сонечко в рученяті. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. А наш жучок, як пан, як пан, купив собі жупан, жупан. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. А наш жучок невеличкий, купив собі черевички. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе. Грай, жучку, грай, небоже, нехай тобі Бог поможе.
В місті на горбочку стоїть церква на виздочку. Біля церкви дівоньки ходять, водять гаївоньки.
Прийшла до нас Пасха красна, радощі нам принесла. Стаємо, дівчата, в коло, затанцюємо весело.
Десь тут була подоляночка, десь тут була Молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та й личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та й личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Ой ти, весненько, веснися, а ти, дівчино, краснися, а ти, козаче, не будь пан, сховай дівчину під жупан.
А я жупана не маю, хіба під свиту сховаю. Як не під свиту, то під кожух. Ме, дівчино, молодий йду.
Дівчатонька, гороб'ятонька, радьмося та виходимо на травицю, граємося.
Весело зустрічати великодні свята! Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, та що ж ти нам там принесла? Старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілочку.
Дівчатонька такі красні, били пиріжки в маслі, а сиром посипали, а сметаном поливали.
Василю, Василю, на нитку тя засилю, на кіл
Пуття повішу, та й ся тобою потішу.
Ой, чия ж це дівчиночка в зеленій спідниці? Вона так ся гонорує, як жаба в криниці.
Ой, що ж то парубок так ся гонорує? Одного закидає, другий гальмує.
Ой, не смійся, дівчинонько, така реготуха. Я ся з тебе не смію, що ти клаповуха.
Годі вам жартувати, час уже гаївки грати. Такі грешні будемо, кривого танцю заведемо.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати, через вікно та й до хати, через вікно та й до хати, через вікно та й до хати, нелюбому вінок дати, нелюбому вінок дати. Я ще вчора із вечора нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Співали ми, співали, в решето пісні складали.
І постали на вербці, десь взялись горобці.
Звалили решето додолу, час нам всім іти додому.
Мир хай буде вам сьогодні, бо це свята Великодня.
Живе не вмре святих небес. Святий привіт, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ой, Великдень, красне свято!
Звеселяй нам двір і хату!
Нехай дощик густий сіє.
Хай травиця зеленіє.
Жито колос викидає,
а пшениця з зерном грає. Щоби діточки раділи, на Великдень паски їли.
Зелен трави вінки вели,
Дівки заміж виходили. Прийшла весна з квітами, прийшла весна з квітами. Зеленими Зеленими вітами, Зеленими вітами. Принесла нам літечко, принесла нам літечко, запашне є зіллячко, запашне є зіллячко.